Добрий день, діти! Ми сьогодні будемо спостерігати за товстянкою або грошове дерево. Давайте ж її розглянемо, цю рослинку. Погляньте, вона у мене невеличка, але росте велика рослина, може на метр, а то й півтора виросте така рослинка. У неї товстий м'ясистий стеб, м'ясиста стеблинка. Погляньте, листочки розташовані з різних сторін стеблинки. Листочки м'ясисті такі, темно-зеленого кольору. Давайте ж поміркуємо. Якщо листочки м'ясисті, що полюбляє рослинка, як ви вважаєте? Так, рослинка полюбляє водичку. А щоб водичка гарно впитувалася в земельку, землю треба рихлити. У мене земелька ще м'якесенька, тому що два дні назад її, цю рослинку, пересадили. Пересаджувати треба рослинки один-два рази на рік, тому що землю, коли пересаджують рослинку, земля підпушується і земелька насищається киснем. Я земельку порихлила, тепер полью. Поливати один-два рази на тиждень. Дивитися, це зима чи літо. Коли дуже жарко, рослинку поливають два рази на тиждень, а коли взимку один раз на тиждень. Дітки, на листочки падає пил, тому листочки треба або збризгувати водичкою, або губочкою отак легенечко прибирати зайвий пил. Пил треба прибирати, щоб рослинка гарно вбирала в себе сонячні промінчики. За допомогою сонечка, сонечка рослинки виробляють хлорофіл, і тому вони такі зелені і гарні. Дітки, а у вас є така рослинка? Якщо у вас є вдома така рослинка, будь ласка, розкажіть про неї, як ви за нею доглядаєте. До побачення!